Ну, я цілком погоджуюся з тим, що каже пан Олександр, це дійсно дві різні стратегії, дві різні парадигми. Назад в минуле, а зробити Росію знову великою, зробити Америку знову великою, можемо повторити. І друга версія, що ми хочемо бачити майбутнє, на стратегія цілком інакша. І, на щастя, це все скажу, може дивно це звучить, на щастя, Україна не має золотого віку, не має куди повертатися. На відміну від Росії чи Америки, наше, наше золотий вік є перед нами. Але що Росія зробила? Ну, очевидно, що вона змонополізувала пам'ять про Другу світову війну. Це, може, те, що найбільший інструмент Росії, окрім російської культури, великої російської культури, Достоєвського, Чайковського, російського балету, це другий найбільш такий впливовий міф, який діє на зовнішній світ, тому що загальне переконання, що Росія перемогла нацизм. От, і це весь час це, це, це повторюєш. Мушу сказати, що в якійсь мірі ми самі це завинили, бо ми помогли Росії віддати. Ми віддали значною мірою цей міф Росії. Ми з нього активно боролися, і думаю, що дуже важливо зараз за нього поборотися, особливо вісімсотріччя війни. Я вважаю, що дуже важливо, щоб в нас були постійно щось восьмого травня на противагу дев'ятого травня, щось на міжнародному рівні, включно з парадом, не знаю, що це може зробити, але щось, щоб протиставлялося. Тепер щодо мого, мого досвіду, він не є великий, тому що якось так сталося, що я переважно зустрічаюся з фахом історика, їх не треба переконувати. Вони це все розуміють, і добрі історики переважно, вони це розуміють, і тут, знаєте, немає яких таких особливо проблем. Річ є проблема з тими людьми, мовно кажучи, знаєте, ми дивимо, говоримо про те, що на Європі, в Італії існує дві категорії людей, думаю, що не загальний поділ є. І люди, які читають книжки, і люди, які дивляться телевізор. Коли ти розмовляєш з людьми, які дивляться, які читають книжки, переконати легко, і часом їх треба переконувати. Гірше з тими людьми, які дивляться телевізор чи тік-ток, бо там купа всякої брехні, пропаганди, і це, знаєте, тяжко якось, якось їх переконати. Але можна. І тут для мене дуже важливо, щоб ми не шукали е, антипутінські е, аргументи на рівні Путіна. Дуже важливо, що ми виходимо в іншу площину. Бо якщо ми користуємося, якщо Путін каже одне, ми кажемо ні, це не означає, що ми перемагаємо. Треба просто виводити ці, ці питання в таку площину, де європейцям чи західним краще зрозуміти. Дуже важливо. Ну, скажімо, те, що я говорю весь час, це очевидна теза. А де була війна? Хто найбільше постраждав? Подивіться на карту, де провелися військові дії. Друга річ, я вважаю, дуже важливо показати, що значною мірою це теза, яка є стара теза, але її треба активізувати, що значною мірою це була війна про Україну. Тому що доля цієї війни залежала в значною мірі від того, що робилося в Україні і навколо України. Це не нова теза, це не стосується не тільки Другої світової війни, це стосується і Першої світової війни. Ми бачимо чітку аналогію до сучасної ситуації. Бо як-не-як, як би що ми не говорили, ця війна має, наша війна має глобальний вимір. І тут я просто показую дуже важливу річ, що без вирішення українського питання, позитивного вирішення українського питання, Європа ніколи не буде безпечною. Світ ніколи не буде безпечним. Це дуже важливо. А вирішення українського питання означає вирішення російського питання. Росія пробувала вирішити українське питання, закривши консервні банці.
І виявляється, що це не працює. Тобто єдиний для мене спосіб – це показати, що вирішення європейських проблем, з тих проблем – це включення України в інший простір. В інший простір геополітичний, очевидно, кордони такі всі інші, але в інший історичний простір, де, власне, пам'ять функціонує інакше, де функціонує пам'ять, те, каже пані Олександра, де більше ніколи, never more, never again, аніж це є. Чи вдається, чи не вдається, я не знаю, але тут є певні способи, які можемо поговорити пізніше, бо є певні ці, ці речі є. Але принаймні дуже важливо, я що я що скажу, пробувати не воювати з Путіном його ж методами, а виходити в іншу площину, бо там він не виглядає, воно каже, не казати, що спростовувати Путіна аргумент, а просто сказати, що Путін ідіот. Тому що так він користується історією, це взагалі неприпустимо користуватися. Ну, перш за все, якщо я звучав оптимістично, то прошу вибачте, я не мав цього наміру. Я думав, що навпаки не, не звучав оптимістично, мій підхід, і каже, цинічний оптимізм, не оптимізм без, безумовний. Е, ситуація не є добра, і тут що нема що говорити, але дивіться, що є. Перш за все, давайте відійдемо трошки від дискурсів, а поговоримо про так звану матеріальну частину. Одна з моїх улюблених книжок – це книжка Ернандо де Сото про чому капіталізм працює в одних країнах, не працює в інших країнах. Він вживає дуже добрий образ. Він каже, дивіться, він писав цю книжку в часи Кучми. Він каже, дивіться, існує американське радіо, існує українське радіо. Він вживав цей український образ, українське радіо. Він каже, дивіться, чомусь американське радіо чути в всьому світі, а українське тільки в Україні. Чому? Тому що українці, Америка має трансформатор, який могутній. Це економіка і таке всі інші не конвертує, дуже важливо, і тому слухати. А українське тільки обмежується самою Україною, тому що Україна, let's face it, вона є слабка країна, вона є бідна країна, такі всі інші речі. І що б ми не говорили, це та реальність, якою мусимо говорити. Тобто знову вертаюся до цього, що наші спроби кількісно, знаєте, спротивитися, це не буде, воно має сенс, не маємо це припиняти, але воно не буде нам грати на нашу руку, тому що не маємо цих можливостей, ми не маємо цього, ми не маємо цього трансформатора. І треба розуміти, що російський трансформатор – це газ, нафта і всі інші, які дає ці можливості закидати в величезних цілях. Ми навіть близько ніхто не може зрівнятися. Німеччина не може зрівнятися, ми не можемо зрівнятися, це щось цілком інше. Я не кажу, що ми сприймати це, знаєте, як певний діагноз, ні, проте ми маємо виробити іншу стратегію. Тому кажу, наш аргумент не є кількісний, а радше є якісний аргумент. Що є? Є певні можливості хитрості. Нам треба використовувати той трансформатор, який є ефективніше. Скажу вам приклад. Скажімо, це Україна не перша, хто має таку ситуацію. Скажімо, поляки мали велику проблему впізнаваності їхнього світу, особливо в той момент критичний, коли вони приходили, боролися з комунізмом, коли прийшла перша влада антикомуністична в дев'ятому році, про яку Польщу не знали. Що сталося? Хто поміг? Британський історик Норман Девіс. Тому що хто оповідав світові про Брита... про Польщу? Британський історик. Якби це подав польський історик, його би не повірили, перш за все, а по-друге, він би не мав тих можливостей, знаєте, важливо. Ми маємо щастя, що зараз про він говорить Тимоті Снайдер. Це дуже важливо, щоб ви це розуміли. Бо це ідеальна формула. Коли ми хочемо, щоб якась країна про неї знали, це має робити не український історик, він український історик також має робити, Але має бути той, хто є на Заході, добре усталений, мовно кажучи, може користуватися тими трансформаторами і шилити ці меседжі, наші меседжі. І в тому випадку ми маємо знати таку людину, з нею працювати активно, допомагати їй, спрямовувати, обговорити можливі стратегії, тому що його ефективність буде, чого чи її ефективність буде набагато більше. Я, дивіться, я зверну увагу на один великий перемогу української історіографії. Я, напевно, це не звертали, бо ви не фахові історики, не ображайтеся, але це, знаєте, я просто це скажу. Ви не помітили, як за останні роки, десять років в світі утвердився термін «голодомор» в всіх мовах. Вже не треба пояснити голодомор. Навіть не вживається термін український голод чи фемін, тільки голодомор. В всіх мовах, які я знаю, зараз є, вживається голодомор, як загально зрозумілий. Це був, це не сталося само собою. Це було частиною програми, стратегії програми, тому що, зокрема, хто написав книжку найбільш важливу про голодомор України «Фемін»? Не український історик, а хто? Лауреат Нобелівської Пулітцерівської премії Анна Еплбаум. Вона написала цю книжку, вона вміло написала, користуючись можливостей, і тепер ми бачимо один з, один з можливостей. З неї книжка годиться чи не годиться, але термін перейняли. Це було свідомий вибір українців. Це бо я знаю, хто це зробив, яка ця ідея, це не була діаспора наша українська, яка хотіла пропагувати, але вона сказала дуже важливо, нам треба знайти когось, хто може написати про український голод, але не з України. Лауреата Нобелівської премії. Якщо б я мав гроші, я, на жаль, їх не маю, я би підмовив Спілберга зняти фільм про Україну. Чи якийсь сюжет. Отак ми повинні думати. Тобто ми не маємо вважати, що це має бути тільки наша справа. Це має бути наша справа, абсолютно наша справа. Тут нема сенсу, ми робимо всі, що можемо. Ми повинні розуміти, що ми є певні обмеження, які ми користуватися, маємо ці обмеження якось перейти. Дуже важливо. Скажімо, ми говоримо також про нашу комісію, яку я довго часу очолював, німецько-українську комісію. Ми дуже багато зробили, тому що мали таких самих колег з німецького боку, які впливовими в Німеччині в першу чергу. І вони робили наші справи їхніми голосами. Скажімо, ми не хвалюся, але ми це зробили. Ми зробили ревізію німецьких підручників. Те, що ви зараз про це говорите. Ми робили німецьку ревізію, і ми деякі з тих підручників застали переписати, включивши на український сюжет. Тобто моя текст стає дуже важлива. Маємо мати стратегію іншу. Тому що, знаєте, посилення наших зусиль часом до нічого не поводить, якщо немає іншої стратегії. І, власне, для цього я хочу звертати вашу увагу і думаю, що в цьому напрямку маємо працювати.